В жорстокості сьогоднішніх новин ми втратили ті якості людини, які вважаємо в тих, хто співчуває Україні. По-перше, каяття. І страшно втім зізнатись, що кожен день ми починаємо з почуття, що вибухи десь там. Їм нікуди сховатись. Горить Росія вся. Нема їм співчуття. По-друге, це довіра. Просте, звичайне слово, але за цінністю ще більше, ніж життя. І втрачено воно до тих, хто в лютому три роки тому обіцяв нам за меморандумом буття. Єдине, із війною ми не втратили головного – бажання жити, мріяти, йти, кохати, цінувати кожне слово, бо легкостерпно важко віднайти.